День Ікс настав. Напередодні Трамп відзначив своє повернення до влади гучною вечіркою. Її провів на честь інфлюенсерів, які допомогли йому поширити свої передвиборчі меседжі. Головним спонсором свята стала платформа TikTok, а святкування відбулося саме в день офіційної заборони TikTok в США. До слова, Трамп планує підписати відтермінування блокування соцмережі. А вже після переможного феєрверку Дональд Трамп станцював свій знаменитий танець. За інформацією видання «Політіко», Дональд Трамп порушив традицію церемонії інавгурації президента США і запросив на подію іноземних політиків.
Список гостей на інавгурацію Дональда Трампа більше нагадує перелік світових ультраправих політиків і популістів. Поряд із послами та міністрами запрошені лідери європейських антиміграційних і проросійських сил. Натомість керівництво Європейського Союзу запрошень не отримало.
Відомо, що Трамп запросив на свою інавгурацію голову К Н Р Сі Цзіньпіня, прем'єра Угорщини Віктора Орбана, екс-прем'єра Польщі Матеуша Моравецького та чимало інших політиків. Президент України, до слова, запрошення на подію не отримав. Окрім того, на урочистість не запросили й голову Єврокомісії Урсулу фон дер Ляйн. Видання «Політіко» називає це показовим і зазначає, що, цитую, «європейський центристський мейнстрім відсунули на другий план». Церемонію також відвідують президенти США попередніх років – Джо Байден, Білл Клінтон, Джордж Буш-молодший і Барак Обама, а також і головна конкурентка Трампа Камала Гарріс. Зазначу, що на інавгурацію Байдена чотири роки тому Трамп не прийшов. Серед гостей будуть присутні мільярдери Ілон Маск, Марк Цукерберг, Джеф Безос, глава OpenAI Сем Альтман і TikTok Шоу Ци Чу. За інформацією видання The New York Times, саме вони пожертвували на церемонію інавгурації рекордні сто сімдесят мільйонів доларів. Коли ж на посаду вступав Байден, сума була майже втричі меншою – шістдесят два мільйони. І це ще не все. Вперше за сорок років інавгурація проходитиме у приміщенні всередині Капітолію через небезпечно низьку температуру у Вашингтоні. Відповідно, всі зовнішні заходи скасовані, кількість місць для відвідувачів обмежена, а більше семи тисяч учасників параду не зможуть виступити. Видання ен бі сі News пише про те, що Трамп планує підписати рекордну кількість указів після інавгурації. На порядку денному нової адміністрації масові депортації та поїздка до Китаю з метою поглиблення особистісних зв'язків з Сі Цзіньпінем. Зазначу, ще до вступу на посаду новообраний президент США обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години у переможну ніч одним дзвінком. Втім, Трамп став повільно змінювати свою риторику, обіцяючи вирішити все просто швидко та визнаючи всю складність російсько-української ситуації. Зрештою, про мирне врегулювання він та його команда почали міркувати у термінах місяців. Спецпредставник Трампа щодо України та Ер Еф Кіт Келлог, наприклад, дав собі сто днів на пошук рішення.
Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.